Летить літак, виходить стюардеса та оголошує.
Громадяни, ми всі є учасниками експерименту. Вперше у світі наш літак веде мавпа шимпанзе на прізвисько Володя.
Усі пасажири в паніці.
Вона вб'є нас, припиніть!
Один грузин спокійнісінько читає газету. Його штовхає сусід.
Ви чули, що наш літак веде мавпа?
Та й що?
Ми розіб'ємося.
Ха! Я на Раші біль, там Володя країною рулить. І нічого. Хворий, що оперувався на предмет обрізання, відходить від наркозу та з жахом дізнається, що через безглузду помилку йому повністю змінили стать. Давлячись гіркими сльозами, він зі стогоном звертається до лікаря.
Лікарю, лікарю, невже в мене тепер ніколи не буде ерекції?
У відповідь добре лікарське заспокійливе. Звісно, буде, але тільки чужа. Підрозділ зайняв оборону в очікуванні нападу переважаючих сил противника. Командир, намагаючись підняти бойовий дух своїх солдатів, каже: «Бійці, треба зберігати холоднокровність. Холоднокровність – головна річ для солдата у бою».
Товаришу капітане,
озвався один з бійців.
У мене така холодна кров, що навіть зуб на зуб не влучає.
На початку спільного життя чоловік хоче від своєї супутниці, щоб вона смачно готувала, підтримувала його у всіх починаннях, добре займалася любов'ю. На 10-му році він щасливий, якщо вона просто мовчить. Молодий гуцул поступає у Львівську національну музичну академію за фахом фортепіано. Всім, кому треба, вже дані гроші. Проходить він благополучно всі іспити. Залишається сольфеджіо. Йому кажуть: це дуже просто. Ми натиснемо клавішу на фортепіано, а ви вгадаєте. Гуцул відвертається від фортепіано, слухає взяту ноту, потім повертається і, тицяючи пальцем в одного з викладачів, каже:
«Ти сі натиснув».